Слідчі органи проводять вже перевірку, ну, у всякому разі, відеоролика. І, мабуть, найближчим часом будемо мати офіційні висновки, наскільки це близько до правди. Тому що сказати, це правда чи неправда, це вкид чи не вкид, ну, мабуть, для слідчого, для правника на сьогодні так неможливо. Потрібно почекати не тільки експертизи, не тільки інших перевірок, а хай пройде трошки часу. Тому що для мене, як от пересічної людини, я зараз абстрагуюсь від того, що я все життя слідчий, ну, якось дивно виглядає, то вони, значить, підпалюють військкомати на території Росії, то вони вбивають пані Фаріон. Ну, після підпалу військкоматів, логічно, вони б мали б носити на руках Фаріон і охороняти її, а не вбивати. Це практично нікому не відома організація з нульовою, близькою до нуля впізнаваністю, тому такий хід взяття на себе відповідальності, як на мене, більше схожий на те, що це якби іміджевий крок для посилення, ну, своєї впізнаваності серед населення. Мені більше це схоже на вкид задля збільшення своєї, взагалі не збільшення, а для своєї хоча б якоїсь популярності і для того, що їх впізнавали, щоб привернути до себе увагу як організація, яка має право на життя, на свою публічну і непублічну діяльність. Ну, такі відео, ви знаєте, записати дуже легко із різними звуковими, я маю на увазі постріли, ефектами і так далі. Я, як людина, яка користується простою людською логікою, не вірю в цю заяву, в цей маніфест і в цю організацію. Я знаю, що таке, якщо за гарячими слідами не знайшли вбивцю. Це була організація серйозної спецслужби або серйозної резидентури спецслужби на території іншої країни. По-іншому я це назвати не можу. А я вважаю, що навіть ця ультраправа російська організація, якщо вона взагалі існує в такому серйозному вигляді, якщо це не два-три збочинці, вона не має змоги організувати таке вбивство, щоб за гарячими слідами не знайшли виконавця, хоча б виконавця вбивства. Тому я би цій заяві не придавав великого значення, цьому маніфесту і цим так званим ультраправим неонаціоналістам. Це ні в якому разі не має зупинити розслідування, проведення оперативно-розшукових заходів для встановлення дійсних убивць пані Фаріон. Я будь-яку версію не відкидаю і не можу, звичайно, відкидати версію, яку озвучила партія «Свобода». Я зовсім тут її ну, не рекламую.
Що тут однозначно зрозуміло, що дотичні російські окупанти, російські спецслужби і так далі. Я не відкидаю цю версію, але не робив би її основною. Я не відкидаю абсолютно побутові версії, тому що ми всі живемо в вузькому колі своїх знайомих, сусідів, родичів. Щодо версії от комерційної діяльності, я би її поставив там десь серед останніх. І, в принципі, Національна поліція озвучила правильну версію. Це громадська діяльність, побутова версія і версія дотичності російських спецслужб. Це незвичне вбивство за своєю організацією, за своїми наслідками, за своїм, ну, я знаю би, навіть резонансом таким, тому що, знаєте, вбивають політичного діяча. Фаріон останнім часом не займала на політичній арені якихось знакових посад і не була настільки публічна, хіба що у Львові.